"Газпром" назвав середню експортну ціну газу для Європи на зимовий період. Вона становить майже 196 євро за тисячу кубів. У поточному році Росія прогнозує транспортувати до країн ЄС майже 160 мільярдів кубометрів палива. Більше новин економіки в нашому огляді.
Ціни у столиці падають. У Держстаті зазначають, що в Києві вартість товарів та послуг знижується швидкими темпами. Зокрема, в серпні ціни сповзли на 1,7%. Згідно з повідомленням Держстату, інфляція зафіксована тільки в Донецькій області. Нагадаємо, дефляція в Україні за серпень досягла майже 1%. Це без урахування окупованого Криму і зони проведення АТО. Екс-акціонери ЮКОСу вимагають арештувати 42 мільярди доларів Росії у Німеччині. Заморозити можуть нерухомість, а також доходи державних енергетичних підприємств від торговельних операцій. У ФРН побоюються контрзаходів з боку Москви. Їх можуть застосувати у разі арешту активів, пише німецьке видання «Шпігель». Нагадаємо, в червні екс-акціонери ЮКОСу почали кампанію зі стягнення з Росії близько 50 мільярдів доларів. Гроші відсудили рік тому в Гаазі. На початку червня рахунки арештували в Бельгії та Франції. Москва назвала це рішення спірним і заявила про намір оскаржувати заморозку активів у міжнародних судах. Іран вирішив розрахувати свій бюджет, заклавши ціну нафти від 42 до 50 доларів за барель. Це дозволить заробити майже 22,5 мільярда доларів, зазначають в уряді. Нині Тегеран разом з іншими державами ОПЕК шукає спільне рішення задля балансування нафтового ринку і повернення ціни у 80 доларів за барель. Це реально, кажуть експерти, адже очікується зняття європейських санкцій з ядерної програми Ірану. Відтак експорт сировини лише зростатиме. Наразі світ розраховує і на імпорт іранського газу в розмірі 25-35 мільярдів кубометрів щороку. Нагадаємо, раніше Wall Street Journal писала, що Росія може втратити ринок блакитного палива в ЄС до 2030 року саме через Іран.